<clears throat> Послання Павла до Ефесян, другий розділ. Два місця перед нами сьогодні, щоб прочитати. І перше місце, другий розділ послання Павла до Ефесян. Прочитаємо з вірша четвертого до дев'ятого. <clears throat> Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Я хочу в цей вечір говорити про Боже милосердя. Про Боже милосердя, без якого ніхто не побачить неба, ніхто не побачить Бога у вічності. <clears throat> І цей лист був написаний тим людям, які почули Євангелію. В першому розділі <clears throat> Павло сказав про цих людей, що вони почули слово істини, Євангелію спасіння свого, спасіння для них стало особистим. Вони почули правду з Євангелії, те, що Христос Ісус прийшов спасти грішника, і те, що спасіння тільки в Господі Ісусі, спасіння від гріхів, від вічного суду, тільки через Його кров, яку Він пролив на хресті, тільки вірою в Нього. І Він написав їм того листа з нагадуванням, як вони отримали спасіння. Почули слово істини, увірували в Євангелію особистого спасіння, особисто увірували в Господа Ісуса і стали спасенними. Цей лист написаний реальним людям, які сьогодні в вічності в небесах, тому що вони отримали спасіння. І тут нагадування про велике Боже милосердя і велику Божу любов, про що сьогодні хочеться в цей вечір говорити. Що це спасіння прийшло через велике Боже милосердя і превелику Божу любов, що Він нею любить грішника. Бог любить грішника і шукає за кожним. Але ця любов зупиниться, якщо не отримаєш спасіння і відправишся в вічність в своїх гріхах, ця любов зупиняється раз і назавжди.
І тут він їм нагадує, якими вони були мертві через гріхи, але ожили з Христом. Кожен неспасенний на широкій дорозі ще є мертвим в своїх гріхах. В небесах немає смерті. Неможливо попасти мертвим в своїх гріхах в небо. Так, ми всі зараз тут живі, фізично. Фізично ми всі тут живі. Але духовно є мертві люди тут, які ніколи не отримали спасіння. І це є правда з Біблії. Єдиний шлях, як прийняти Боже спасіння, це через правду. В першому розділі Павло то говорив. Дальше він написав їм, що ви спасенні благодаттю. Благодаттю, нема іншого шляху. Благодать – це те, що дається людині, що вона не заслужила. Це є Божа благодать. Ми не заслужили Боже спасіння, але Бог хоче нам дати його. Дати для нашої душі вічний мир, прощення гріхів. І що сталося з тими спасенними людьми? Вони ще є при житті, вони читають того листа, а вони дізнаються інформацію, що разом із ним, тобто з Господом Ісусом, воскресив і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Вони знають, що вони мають вічне життя. Вони ще на землі, але знають, що вони мають місце в небі. Ти зараз на землі, чи, чи знаєш ти, що ти маєш місце в небі? Чи маєш ти мир з Богом? Чи ти спасенний? Їм написано, ви спасенні благодаттю, чи ви спасенні в цей вечір? І вірш восьмий і дев'ятий. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Спасіння отримується благодаттю, як незаслужений дар, але Бог цей дар дає, це є дар Божий, кожному грішнику, який приймає Господа Ісуса. Це є безкоштовний дар для кожного грішника. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, тут написано. Це не від вас, спасіння не від вас, не від ваших діл, немає нічого, що ми би могли зробити, щоб спастися. В Дії апостолів шістнадцятому розділі сторож в'язничний запитався, найважливіше питання в його житті, і сподівання, що в цей вечір це і в вашому житті найважливіше питання. Що треба робити мені, щоб спастися? І там одна відповідь: робити ти нічого не можеш для свого спасіння, це не від діл. Одна відповідь: віруй в Господа Ісуса. Ось де спасіння.
Не від діл, щоб ніхто не хвалився, це дар Божий. Якщо ти сьогодні не є спасенний, твої гріхи не прощені, і ти на дорозі до пекла, ти на широкій дорозі, широка дорога в один напрямок веде до пекла, до суду Божого, до вогняного озера. Якщо в тебе не було ще моменту, що ти прийняв цей дар Божий, можеш мати його сьогодні. Сьогодні. Сьогодні твоя душа може бути спасенна на всю вічність. Якщо ти приймеш Божу благодать, а це Господь Ісус Христос, Син Божий, який помер за тебе на хресті, все, що тобі потрібно, це визнати свої гріхи і прийняти Його як свого Спасителя. Я хочу говорити про Боже милосердя, без якого ніхто не спасеться. Ти можеш покладатися на свою релігію, ти можеш покладатися на любого виду віровчень, їх є дуже багато і дуже багато фальшивих. Ти можеш покладатися на свої діла, ти можеш покладатися абсолютно на все, що хочеш. Якщо ти не прийняв Сина Божого як свого Спасителя, ти в своїх гріхах, ти не спасенний. В тебе немає того спасіння благодаттю через віру. Можеш його мати. Я хочу говорити про Боже милосердя. Я хочу говорити про наш духовний стан, коли ми не спасенні, мертві в прогріхах, мертві в Божих очах. Це є факти з Біблії. Апостол Павло писав: ви бо були темрявою. Тим, хто увірував в Христа, він писав: ви бо були темрявою. Хто ще не увірував в Христа, є темрява. Немає темряви в небі. Немає гріха в небі. Що ми зробимо з Господом Ісусом в цей вечір, коли наші душі не спасенні? Потрібно його прийняти. Я хочу говорити <clears throat> про Боже милосердя. Луки, десятий розділ. Прекрасна ілюстрація, що Господь Ісус Христос зробив для нас, для грішників. Луки, десятий розділ, з вірша двадцять дев'ятого до тридцять сьомого. Це слова Господа Ісуса. <clears throat> А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній?
А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. Це про те, що я хочу говорити в цей вечір – милосердя. Це, це, це те, що ми прочитали в Ефесян, як Бог спасає. Бог же багатий на милосердя і свою превелику любов. І, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостинниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарія та й дав їх господареві, та й сказав: заопікуйся ним, а як більше, що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? І цей чоловік, який запитав про вічне життя, ми зараз подивимося в дещо, він отримав відповідь, він зрозумів одну річ. А він відказав: той, хто вчинив йому милість, тобто милосердя. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. І тут Господь Ісус Христос в цій історії хоче навчити важливий урок, хоче показати себе, себе, хто Він є. Ми побачимо в цій історії прекрасну ілюстрацію Божого Сина, який прийшов через Боже милосердя зробити те, що ми самі не можемо зробити, це спасти наші душі. Перед тим, як Ісус розповів про цього самарянина, який явив милосердя, і перед тим, як Господь Ісус Христос розказав про чоловіка, який попався розбійникам і попав в небезпеку, де він лежав ледве живим, було запитання в вірші двадцять п'ятому. Підвівсь ось законник один і сказав його випробовуючи. Він випробовував Господа Ісуса. Багато випробовували Господа Ісуса. Багато хотіли різних доказів, багато хотіли зловити Христа на слові в Євангелії. Багато приходили з неправильними, з різними е, обманливими мотивами до Господа Ісуса. Ми читаємо це в Євангелії.
В тебе має бути правильний мотив сьогодні бути на зібранні. Один мотив – Христа Ісуса прийняти як свого Спасителя. Немає інших причин цих євангельських зібрань, як донести про Христа, щоб душі спасалися. Його випробовував і питав за вічне життя: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Ісус дав йому відповідь, що написано в Божому Слові, тобто в законі. І Він дав йому таку відповідь. Що в законі написано, як ти читаєш? Чи ти читаєш Боже Слово? Чи ти читаєш той закон, який даний тобі? Там вся інформація. А він прийшов випробувати Господа Ісуса. І Господь Ісус знав, що його серце не в порядку, його серце не в порядку перед Богом. І Ісус дав дві найважливіші речі в законі – любити Бога і любити ближнього. І Він це йому сказав. А далі в двадцять дев'ятому вірші той побачив свою проблему. Бажав сам себе виправдати, а хто то мій ближній. Він знав, що його серце не в порядку. Він знав, щось не так з тим, що говорить Господь Ісус. Моє серце не з'єднане з тим, що Христос говорить. Не з'єднане. Я маю багато знань. Ісус, певне, знав, що той читає закон. Він знав. Він знав, що в нього хороше питання про вічне життя, його серце не в порядку перед Богом. Ісус дає тут урок Божого милосердя. Що Христос Ісус прийшов зробити? Щоб простити нам наші гріхи і щоб дати нам нове серце. Нове серце, яке знає Бога. Ми в своїх гріхах не знаємо Господа Бога. Ми його не знаємо. Ми в своїх гріхах не спасенні, і ми в своїх гріхах не маємо вічного життя. Згідно Біблії. І тому Господь Ісус Христос починає розказувати історію. Починає розказувати правдиву історію і показувати, хто є Він, Син Божий, і хто є ми, загублені грішники. І цей чоловік мусив себе побачити, побачити себе в правді.
Він починає розказувати, що один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону, попався розбійникам. Не знати, скільки там розбійників. Двоє, десятеро, двадцятеро. І того чоловіка так збили, обдерли його, завдали йому ран і утекли, покинувши ледве живого його. Е, гріх робить те саме в нашому житті. Обдирає нас, умертвив, умертвив нас в Божих очах. І ми такі в своїх гріхах, як той чоловік, безнадійні, на цій широкій дорозі, без Бога. Не маємо надії, не маємо миру в серці. І не маємо когось, хто би нам поміг з людей. Духовно говорячи, жодна людина твою душу не забере з широкої дороги. Жодна. Жоден не проявить до тебе милосердя, щоб простити твої гріхи, бо ніхто не може цього зробити. Тільки один – Господь Ісус Христос. І тут Ісус починає говорити про людей. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Розбійники не показали жодного милосердя, це сто процентів. Проходить той священник, жодного милосердя, він минає його. Той чоловік, який побитий і обдертий, в тих самих умовах, в яких був. Так само і Левит підійшов на те місце. Підійшов прямо на те місце, він поглянув на нього, написано. Він прийшов на те місце, де той лежить поранений, він поглянув на нього, жодного милосердя, він нічого не зробив. І той залишається в таких обставинах. І тут є один, якийсь самарянин, натрапив на нього, прийшов на те місце, де той е, лежить збитий, ледве живий, обдертий. Він бачить його і він виявляє милосердя. Це є прекрасний прообраз, прекрасне відображення Господа Ісуса Христа, що Він хоче з тобою зробити на широкій дорозі. Кожен з нас на широкій дорозі. Ми читали з Ефесян, що Бог багатий на милосердя. Ми читали з Ефесян, що ми є мертві в своїх гріхах. І ми нічого своїми ділами не можемо зробити. Цей нічого не міг зробити на тому місці сам. Він лежав помираючи. Він сам не міг нічого зробити. Є самарянин.
Є самарянин, який є відображенням Господа Ісуса Христа, який прийшов, щоб знайти та спасти нас, грішників, які гинемо і які йдемо в загублену вічність. Ми гинемо і йдемо в загублену вічність, коли ми на широкій дорозі. Наш гріх є реальний. Ми згрішили проти святого Бога. Ми грішники, які грішимо. І наші душі реальні, які будуть проводити вічність. І є два місця, де ми проведемо вічність. Якщо залишимося в своїх гріхах і помремо, якщо не отримаємо спасіння, якщо не приймемо Христа, ми відправимося до пекла, де нічого не зміниться. Або можна зараз прийняти Сина Божого, визнати себе грішником і повірити в Сина Божого, щоб Він зробив те, що було зроблено з цим чоловіком, до якого було проявлене милосердя. Він його спас з тих умов. Він його спас з того місця. З того небезпечного місця, в його небезпечних умовах він його спасає. Син Божий хоче спасти нас з небезпечного місця, з широкої дороги. Це дуже небезпечне місце. Дуже небезпечно прямувати на цій дорозі. Він обв'язує йому рани, наливає оливи й вина, посадив на худобину власну, приставив його до гостинниці, клопочеться про нього, піклується про нього і опікується ним. Коли він від'їжджав, залишив його там, заопікуйся ним, каже господареві, як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. І тут питання, котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближнім йому, хто попався розбійникам. Цей чоловік вивчив урок, до якого Ісус давав відповідь про вічне життя. Урок про милосердя. А, то, а він відказав, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому, іди і роби так і ти. Милосердя Боже, яке нам потрібно, щоб спастися. Я хочу закінчити такою думкою. Якби в того чоловіка в той час запитатися, що сталося на тому місці? Прямо там, де ти був, інформація була, що ти був обдертий, побитий і ледве живий. Що сталося на тому місці з тобою, що ти зараз маєш продовження життя?
Що тебе порятувало звідти? Він би сказав одну правду. Один чоловік прийшов на те місце, де я був, при смерті. Ми при смерті з вами в своїх гріхах. І це небезпечно померти на широкій дорозі. Один чоловік там, де я був, прийшов на те місце і явив милосердя до мене. Він зробив все, що мені було потрібне. Я просто прийняв ту допомогу. Я просто прийняв те, що він збирається зробити зі мною. Він би сказав, я мав той момент, коли мене було порятовано. Чи мав ти момент в своєму житті, коли Господь Ісус Христос спас тебе від твоїх гріхів? Реальний момент, який має статися. І це називається родитися згори. Отримати прощення гріхів вірою в Господа Ісуса. Без цього моменту ти є тут дальше. Що би ти не хотів, що би ти не робив, в що би ти не вірив, без цього момента ти дальше на широкій дорозі. І це дуже небезпечно там лишатися. В тебе зараз може бути той момент, коли ти спасся. Спасся. Написано в Євангелії від Івана третій розділ, що Господь Ісус Христос прийшов, щоб ми спаслися. Ісус не прийшов засудити, а щоб кожен спасся. А цей момент має статися з тобою. Статися в реальності з тобою. Без цього моменту в тебе просто теорії, думки і попереду Божий суд, який буде тривати вічно. А з цим моментом, якщо ти повіриш в Христа, з тобою станеться як з тим чоловіком, якого взяли і порятували. Чи приймеш Господа Ісуса як свого Спасителя? Сьогодні, можливо, останнє зібрання і остання можливість спастися. Люди помирають. Люди помирають. І ти можеш померти. Чому не прийняти спасіння в цей вечір?